Модернізований електропоїзд на залізничних маршрутах отримають мешканці Полтавської області. Укрзалізниця призначає приміський поїзд під номером сімдесят нуль шість Кременчук — Полтава-Південна. Він курсуватиме від десятого лютого, вирушаючи з Кременчука о шостій годині ранку другій хвилині і прибуваючи до Полтави о восьмій годині ранку дванадцятій хвилині. Електропоїзд прямуватиме через станції Галещина, Козельщина, Ганнівка, Кобеляки, Ліщинівка, Санжари та Перещепинська. Також у повідомленні Укрзалізниця зазначила, що модернізований електропоїзд має пандуси, кріплення для велосипедів, комфортні оновлені сидіння, вбиральні зі сповивальним столиком, модернізовані системи освітлення та оповіщення, інформаційні табло. До кінця цього року в регіоні планують модернізувати та поставити на маршрути ще два аналогічних електропоїзди. Їх ремонтують відповідно до потреб самих пасажирів.